Я взагалі помітив, що Зеленський і генерали, вони реагують тільки коли є значний розголос в ЗМІ. Вони по уму нічого не роблять, бо ну, мовчали всі, коли там були удари по Миколаєву казармі, по Десні в двадцять другому році. Так вони ж ну, ніяких висновків не зроблено. Ніяких наказів, нічого. Ну от подивимось, чи існує у нас міністр оборони Умєров, чи існує у нас головнокомандувач Зе Се У Сирський взагалі? Чи вони колись висловляться про це? Чи будуть ухвалені заходи реальні, які унеможливлять, просто унеможливлять такі скупчення, які визначать порядок, яким чином треба зберігати людей, унеможливити такі масові втрати? Ну, колись це буде зроблено? Я ще буду писати про цей просто кричущий випадок і втрати, ну, таких втрат бойові бригади не несуть за тиждень. Ну, взагалі, те, що тут просто люди жили на полігоні. А багато бригад, я вам хочу сказати, таких втрат, я знаю значну кількість бригад, в яких таких втрат немає. Ну, є бригади, в яких і за місяць таких втрат нема. І за два навіть. Так, а, так, у нас ще дуже важлива заява Стармера, яку він озвучив. Давайте подивимось.
Використовуватимемо економічні санкції і тиск на Росію, щоб посилити Україну. По-друге, ми погодилися, що будь-який тривалий мир
Sovereignty and security.
передбачає суверенність та безпеку України, і Україна має бути стороною цієї угоди. Третє, у випадку мирної угоди ми посилимо власні
Future invasion.
оборонні спроможності України, щоб попередити будь-які майбутні посягнення на українські кордони.
A deal to guarantee peace.
По-третє, ми
Not every nation
відрядимо контингент в Україну, щоб захистити виконання цієї угоди.
can't be
Ми не можемо очікувати, нехтуючи можливістю допомогти.
intensified planning
Ми посилимо нашу допомогу негайно,
boots on the ground and planes in the air.
включно з літаками у повітрі та чоботами на суходолі.
To support
Але щоб допомогти мир і щоб досягнути успіху, це, ці зусилля повинні бути підтримані з боку Штатів.
and to succeed
Ми вже співпрацюємо зі Штатами щодо цього після моєї зустрічі з президентом Трампом минулого тижня. І хочу бути чітким.
we agree the urgent need for a durable peace.
Now we need
Зараз нам потрібно співпрацювати. І наприкінці ми погодилися, що ми зустрінемося ще дуже скоро з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану.
Повна бездіяльність Ставки Верховного Головнокомандувача, бездіяльність, безпорадність Зеленського, бездіяльність, безпорадність Сирського, бездіяльність, безпорадність цього пустого місця міністра оборони, який просто від всього, від, він просто не дивиться, не бере відповідальність за життя людей взагалі. Його не існує. Хто у нас керує війною? Ніхто. По факту Єрмака формально купа людей, які за якісь окремі деталі відповідають і пишуть якісь прес-релізи і відосики. Все. Немає людини, яка відповідає реально на питання за життя людей, за збереження людей, за зниклих безвісті, за полонених, за ефективне застосування людей на фронті, тих, хто веде бойові дії, за забезпечення. Нема людини.